Громадська організація «Перехресні зв'язки» спільно з Іршавською міською радою реалізували проект, спрямований на енергозбереження у міському садочку номер один.
Надзвичайно багато, і які зараз борсуються.
Іршавський міський голова каже, вже кілька років гостро стоїть питання економії енергоресурсів, але всі намагання самотужки привести бюджетні заклади до заощадження не давали належного ефекту, аж допоки не вирішили комплексно підійти до цієї проблеми.
Як не підходи, як не мудруй, не обманеш природу і не обманеш те, що треба робити комплексний підхід. Тобто для того, щоб щось зекономити реально, я вам назвав, для нас це п'ятсот тисяч гривень, щоб зекономити, треба підходити комплексно.
Тоді, півтора року тому, міській владі в рамках проекту з енергозбереження випала нагода попрацювати із громадською організацією «Перехресні зв'язки», яка на умовах співфінансування взялася реалізовувати програму у садочку номер один. На заключну конференцію запросили представників бюджетних організацій та установ з різних міст Закарпаття, щоб ті, на прикладі вже реалізованого проекту, мали змогу пересвідчитись у ефективності заощадження та приєднувались до програм, запропонованих громадською організацією.
Бюджет проекту становив сто дев'яносто тисяч шістсот двадцять євро дев'яносто дев'ять центів. Із них співфінансування з боку Європейського Союзу становило сто п'ятдесят дві тисячі триста двадцять євро дев'яносто дев'ять центів. Решта – це було співфінансування з боку Іршавської міської ради.
У рамках проекту у садочку замінили вікна та двері на металопластикові, привели до ладу систему опалення, утеплили фасад будівлі та встановили сонячні колектори. Весь комплекс заходів дав суттєву економію.
Це нам дало в кінцевому результаті, якщо переведемо в фінанси або у фізичні об'єми. Переводимо в фінанси. Якщо ми платили від чотирьохсот до п'ятисот тисяч, ми собі планували на енергоносії, тобто чисто на газ, то зараз ми обходимося в рік сто шістдесят тисяч на дрова.
Проект реалізували, щоб дітям у садку було тепліше і платили за це тепло менше.
Садочок став сучасним, модернізованим, затишним, теплим. Температура в приміщеннях досягла санітарних норм двадцять два — двадцять чотири градуси. В прошлому році було сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. І, звичайно, він став, у нас знизилася захворюваність серед дітей. Задоволені як батьки, так діти, так педагоги, так всі жителі міста.
Іршавська міська влада сподівається на подальшу плідну співпрацю із громадською організацією «Перехресні зв'язки», адже ефективність реалізації програм вони довели на практиці.